А як загалом можемо оцінити ситуацію, яка складається на Запорізькому напрямку? Зокрема, сьогодні до нас долучалися і військові з Оріхівського напрямку. Це фактично така середина лінії фронту, яка пролягає саме по Запорізькій області України. І вони, зокрема, кажуть, що росіяни продовжують атакувати, продовжують здійснювати певні наступальні операції. Зокрема, ми бачимо ознаки того, що вони готуються до подальшого цих наступальних операцій. Тобто не йдеться про те, що вони збираються якось свій фокус з Запорізького напрямку прибирати. Отже, які прогнози можемо потенційно зробити і наскільки зараз вони сконцентровані все ж в напрямку Запоріжжя?
Ну, власне, давайте без прогнозів, а про ту реальну ситуацію, яка сьогодні складається на фронті. Дійсно, Оріхівський оборонний вузол, він фактично є одним з відтинком Запорізького фронту. Нагадаю, тут ще присутній Степногірський відтинок, де ворог атакує і проявляє високу активність, а також Гуляйполе, де є дуже багато сірої зони саме в населеному пункті. Відповідно, і ворог намагається, в лобову не вийшло зразу захопити населений пункт, окупувати, власне, намагаються з півночі, з півдня охоплювати, перейти на західний берег річки Гайчур. Відповідно, нагадаю, що це ландшафт, де дуже багато озер, де багато таких річок, хоч невеликих, але вони складають таку природню оборонну лінію, яку на сьогодні сили оборони максимально намагаються захистити, не допустити ворога для того, щоб він вийшов на оперативно-тактичний простір. Ну, взагалі, Гуляйполе, я думаю, треба більше розглядати як такий південно-донецький напрямок фронту, тому що очевидно, що рухи російської армії в даному випадку, на мій погляд, спрямовані все-таки для подальшої ескалації і проведення ще більш активних дій на тему захоплення Донецької області повноцінно, саме з південних теренів. Ну, звичайно, ми говоримо про Степногірськ, тому що тут намагання росіян все-таки захопити повноцінно висоти в Степногірській, для того, аби з там артилерії крупного калібру вже обстрілювати безпосередньо околиці міста Запоріжжя. Сьогодні ми не говоримо про те, що це наступ, там великий наступ на Запоріжжя. Очевидно, плани у росіян то зрозумілі, вони є, як кажуть, і до Придністров'я так званого там пройтися. Але є сьогодні ситуація та реальна, яка на полі бою. Так от Степногірські висоти ворог дійсно намагається протиснути, продавити. Нагадаю, тут ще населений пункт Приморське. Тут така дачна курортна забудова, дуже багато мілких таких невеличких будиночків, де росіяни намагаються інфільтруватися і, власне, використовувати те, що залишилося від Каховського водосховища, аби тими чагарниками пробиратися відповідно в бік Степногірська і тут атакувати. Звісно, тут працюють наші штурмові підрозділи, перш за все, як і по Тернуватому, як відповідно Степногірський відтинок і Гуляйполе. На сьогодні мова не йде про якийсь контрнаступ сил оборони, те, що було вкинуто вчора, очевидно, росіянами, і пояснення тут дуже просте.
Власне, оці вкидання фейкові щодо захоплення тих чи інших українських населених пунктів, зокрема як Тернувате, там дійсно ДРГшка пролізла і намагалися флаговтик черговий зробити, ну вже немає кому, це правда, село повністю під контролем Сил оборони. Так очевидно, що оці взяття населених пунктів в кредит, вони вимагають часом все рівно підтвердження. Підтвердження такого не отримують ні росіяни, відповідно, а ми цього і не бачили. Тому говоримо про те, що росіяни такі вкиди роблять для того, аби пояснити потім там вищому керівництву, медійному просторі, мовляв, ну українці зараз тут наступають, ми змушені дещо відступити. Ну і власне потім розказувати, як вони героїчно такі наступи відбивають. А що стосується там західної аналітики, вона якраз дуже часто будується на наших висловлюваннях, нашій аналітиці, це на сьогодні очевидно. Тому Запорізький фронт є пріоритетним, як і Покровсько-Мирноградська агломерація наразі. Тут точно не буде спокійно найближчим часом, і очевидно, що ворог проводить і буде проводити певні перегрупування для того, аби свій наступальний такий запал продовжувати. Відповідно, нагадаю, що тут зібрано дуже багато підрозділів, зокрема 5-ї, 29-ї, 36-ї загальновійськових армій Російської Федерації, подекуди навіть інформація про перекидання підрозділів, підкреслюю, підрозділів деяких з Придніпровського, тобто Херсонського напрямку.
Пан Сергію, яка зараз найбільш динамічна ділянка фронту, де найбільше подій відбувається, штурмів і відбиття цих штурмів?
Ну, власне, я вже згадав, це, звісно, Покровсько-Мирноградська агломерація, це Гуляйпільський відтинок фронту. Ви знаєте, що протягом там початку або кінця січня, початку лютого нинішнього року навіть Гуляйполе по кількості боєзіткнень кілька разів, тому, ну, досить сумний такий рейтинг, відповідно, але тим не менш, назвемо його умовно рейтингу, то Гуляйполе виходило на перше місце по кількості боєзіткнень. Очевидно, що ворог, відчувши там свою перевагу, намагався протиснути оборону максимально швидко. Наразі цього зробити не вдалося. Це не говорить про те, що ворог тут повністю зупинився, зараз не буде проводити активних дій. Я вже сказав про те, що зусилля тут зосереджені російські, ну тут і головком Сирський напередодні підтвердив, що ворог має певні плани по Запорізькому фронту, очевидно. Ну, ця активність буде тут максимальна. Хоча фронт динамічний, він від Північно-Слобожанського до Придніпровського напрямку. Кількість боєзіткнень може відрізнятися, але скрізь фронт живий.
Так. Пан Сергію, ну і давайте розберемо, наскільки ці дії є насправді, скажімо так, підготовкою зручних позицій для подальших більш масштабних наступальних дій. Ну, от, зокрема, до української аналітики давайте звернемося. Військовий експерт Костянтин Машовець дає свої оцінки. Група «Інформаційний спротив» каже, Росія розпочала підготовку до масштабного весняно-літнього наступу в Україні. За його оцінкою, командування РФ формує стратегічні резерви десь в тилах, накопичує ресурси на ключових напрямках і проводить приховане перегрупування своїх сил. Імовірний старт нової фази бойових дій – це кінець квітня, коли умови стануть більш вигідними для піхоти, ну, відповідно, поява зеленки.
Найбільш ймовірні напрямки – це Слов'янсько-Краматорський та Оріхово-Запорізький. Водночас Росія не поспішає вводити стратегічні резерви, зважаючи на ризик ослаблення майбутньої кампанії. І Машовець зазначає, що попри переговори Кремль може спробувати завершити війну, так мовити, силовим шляхом уже цього року. Таке в нього є припущення. Пане Сергію, що ви про це думаєте? Чи є дійсно ознаки таких підготовок, у чому вони проявляються? Ну і, власне кажучи, які наші задачі в цьому контексті, розуміючи це, зараз виникають?
Ну, власне, з Костю важко не погодитися, з його аналітикою. Тут все теж речі такі очевидні, прописані досить чітко і зрозуміло. А якщо ми говоримо про стратегічні, підкреслюю, резерви Російської Федерації, які дійсно готуються, вони існують, ну, без них не воюють навіть росіяни, зрозуміло. То тут питання, знаєте, як в Одесі, я зараз спробую відповісти питанням на питання, а де ж поділися оперативні резерви? От я, власне, про те, що оперативні резерви, вони вже були задіяні, відповідно, ну, згадаємо хоча б Добропільський напрямок, Добропільський відтинок, що минулого року той самий Зайчик сумний для росіян, тому що його повністю там обрізали все, що могли, і там, власне, оперативні ті резерви в тому числі почали задіюватися. Вони на сьогодні задіються також і на Запорізькому фронті в тому числі. І звісно, що у росіян є побоювання, аби не розпорошити свої вже стратегічні відповідно резерви для того, щоб по дедлайну тут все чітко і зрозуміло. Так, ну давайте згадаємо минулий рік, так званий великий, великий літній наступ росіян, зокрема, і ця активна фаза розпочалась, до речі, саме на Запорізькому напрямку цією активністю наприкінці квітня вже 25-го року. То очевидно, що тут дедлайни можуть співпадати. Знову таки, тут багато умов збігається від погодних до формування тих чи інших резервів і відповідних умов для того, аби йти. Чому росіяни сьогодні, ми говоримо про те, що планують захопити відповідні плацдарми, на цих плацдармах вже закріплюватися, відповідно, планувати наступальні дії. Ну, з Донеччиною тут зрозуміло, так, це слов'янсько-краматорська агломерація наразі, тому що росіяни до цього часу сподіваються закрити там питання по тих наступальних діях, зокрема там по Лиману, по Покровсько-Мирноградській агломерації, по Костянтинівці, ну і далі вже відповідно рухатися Слов'янськ-Краматорськ. Ну і Запоріжжя не буде в цьому плані, звичайно, випадати, як кажуть, з чату. Тут буде активність проявлятися, росіяни теж будуть тут намагатися активно діяти протягом всього цього моменту. Відповідно, нагадаю, що це не якийсь новий там наступ, я його більше оцінюю як етап наступальних дій, тому що стратегічна наступальна операція росіян, на жаль, вона триває ще з 23-го року. Це базова річ, яку треба розуміти. Все інше – це вже такі етапи цієї великої війни, так, з наступальним характером. З нашого боку, очевидно, ну, завдання не змінюються глобальні. Оборонна операція наша триває.
Ми говоримо і говорили завжди про те, що нам треба максимально втримати фронт, не допустити його прориву, провалу, відповідно наносити великі втрати ворога. Додав би сюди те, що випливає в тому числі із побажань головкома Сирського. Він сказав про те, що, ну, по-перше, очевидно, що в обороні, лише в обороні перемоги не здобуваються, це перше, і для цього необхідно проводити в тому числі якісь локальні, підкреслюю, воєнні операції на тих чи інших локаціях, які змусять ворога, ну, переглянути свої плани, в тому числі. Як приклад можна назвати, ну, наприклад, там Куп'янськ з того, про що сьогодні, до речі, можемо говорити. Власне, Покровсько-Мирноградська агломерація, там відповідні заходи з нашого боку маневрові і контратакуючі були. І, власне, нагадаю, Покровсько-Мирноградська агломерація, ворог атакує її з грудня, навіть з осені 24-го року.
Угу. Пане Сергію, Сирський сказав, що у Покровську та Мирнограді проводяться заходи з покращення тактичного положення українських військ. А щодо Куп'янська, про який ви згадали, головком сказав, що Росія активно застосовує дрони на оптоволокні на дистанціях 30 кілометрів і більше. Безпосередньо таку ситуацію спостерігають у Куп'янську. Також він зазначив, що в місті залишаються диверсійні групи Російської Федерації. Це приблизно до 40-50 осіб. Власне, щодо ось цих дронів на оптоволокні і дистанцію у 30 кілометрів, яку вони здатні пролетіти. А наскільки це може потенційно зараз змінити стан справ росіян у Куп'янську і чи здатно взагалі це якось повпливати? Вони їх застосовують для того, щоб продовжувати атакувати позиції українських захисників, чи все ж простежуються хоч якісь намагання своїх забрати звідти?
Ну, щодо забрати своїх, то, я думаю, такого немає. Ну, навряд чи цікаве це гарматне м'ясо, яке там тихенько вмирає для росіян.
Угу.
Ви бачите, що вони все рівно кидають, не дивлячись на великі втрати своїх людей, не дивлячись на втрату там певного управління, кидати людей на тих чи інших напрямках для того, щоб вони продовжували атакувати. Ну, треба сказати, що зараз активно працює і буде працювати надалі так зване мале повітря, якщо ми говоримо про дронову протидію. Це, до речі, теж про Куп'янськ можемо згадати з нашого боку, коли було ударно застосовано саме в штурмових діях цю дронову складову. Пам'ятаєте, про це, наприклад, і в корпусі Хартії говорили, що це було таким певним ноу-хау для наших військ. Я думаю, що це треба і буде розвиватися як такий бойовий позитивний досвід. Ну, власне, по Покровську-Мирноградській агломерації давайте згадаємо, що є локації, де просто фізично не присутні наші війська, відповідно, але працюють дрони, і вони якраз стримують росіян від наступальних дій.
Угу. Пане Сергію, дякуємо, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв», проаналізували оперативну
Дякую вам, тихого дня.
Дякуємо.
ситуацію на лінії фронту. З нами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, підполковник. Дякуємо, що долучились.